І пластуни, скаути всього світу і пластуни в Україні розносять до Різдва Христового Вифлеємський вогонь миру. Він запалений в Вифлеємі, місці, де народився Ісус Христос, і рознесений по всьому світу. Зараз, я впевнений, значно менше бачитесь із сім'єю, тому що дуже багато потрібно працювати. Вкладаєте всього себе в службу суспільству. Ми хотіли б вам, власне, поліції нашій, яка передати цей вогонь, аби сьогодні в кращому випадку потрапив він до ваших домівок, або хоча б зараз би просто підтримав вас і дав вам зрозуміти, що ми дуже цінуємо вашу роботу, і нам дуже важливо те, що ви для нас робите. І ви є прикладом для підростаючого покоління. І повірте, підростаюче покоління у нас велике, і воно багато готове робити. Ви зберігаєте попри війну, попри все, демократичне суспільство і охороняєте його. Дякую вам дуже за це.
Дякую ваш колектив за таку доброчесну місію.